Пішли, проходьте. Так, хлопці, підходьте. Шановні ветерани, шановні пластуни, шановні учасники АТО, ми сьогодні проводимо такий захід, коли вшановуємо тих людей, які загинули за незалежність України. Ветерани після 70 років воювали, молоді хлопці, які воюють зараз на Сході за незалежність України. І ми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять Петра, молодого хлопця, гвардійця, який недавно також поклав своє життя за волю, незалежність, територіальну цілісність нашої держави. Тому я хочу зараз надати слово депутату обласної ради Петру Степановичу. Коротенько скажіть, будь ласка, відносно наших заходів.
Слава Ісусу Христу! Слава! Сучасні ветерани, учасники АТО, пластуни, пані Оксана. Минає 72 роки від визволення Буська, але вже тих 72 роки наші хлопці, наші люди здобувають ту незалежність. І ця незалежність дається нам дуже тяжко, ціною нашого життя. Але, як в народі кажуть, є чорна полоса, і після чорної полоси настає біла полоса. Тому би хотів сьогодні цю 72-гу річницю визначення визволення Буська подякувати тим ветеранам за те, що дійсно допомогли визволити цей Буськ. І подякувати тим учасникам АТО, які продовжують їх визволення, здобування нашої незалежності. Подякувати пані Оксані, що заложила свого сина цей патріотизм, який достояв до кінця, який пішов добровольцем, не втік від тої повістки, а пішов добровольцем і достояв до кінця. Подякувати за те, що є ще один син, який зараз теж не воює. Тому прийміть наше дякую від всієї громади, яка тут сьогодні є. Пану Володимиру, який організовує і підтримує той патріотичний дух на теренах Буського району. Дякувати йому за таку організацію, за вшанування всіх свят, яких є. Бо, на превеликий жаль, ми тільки останнім часом вшановуємо, а не святкуємо. Тому
дуже дякую вам, що ви прийшли вшанувати пам'ять мого сина. Я не можу, мені дуже тяжко.
Нічого, трошки тримайтеся.
Ну що, шановні, я тоді всім вам щиро дякую, молодим дітям, ветеранам, тому що оці заходи, що ми проводимо, щоб ті діти молоді бачили, за що гинуть наші ветерани, молоді хлопці, за ту державу, яка таки може врешті-решт повинна стати на ноги, піднятися, і щоб наші діти, наша молодь жили вже як цивілізовані люди, мали своє надійне майбутнє. Тому давайте зараз ми помолимося, Отче наш, за наших всіх хлопців, які поклали життя за нашу незалежну країну.